Відтепер затятим рибалкам до свого хобі зась, адже розпочався весняний нерест риби. А в цей час, кажуть фахівці, вона особливо беззахисна, тож найближчим часом її посилено захищатимуть.
З першого квітня по десяте червня на всіх водоймах нашої області вводиться двохмісячник охорони нерестуючої риби. В цей період забороняється вилов як промисловий, так і любительський. Забороняється проведення господарських робіт, які негативно впливають на середовище існування водних живих ресурсів.
Нерестилищу шкодять не лише браконьєри, розповідає Ігор Стефурак, але й стічні води промислових підприємств, вивіз піщано-гравійної суміші та навіть мийка авто у водоймі. Тепер за цим стежитимуть пильніше. Однак особливо нетерплячим рибалкам-аматорам, які користуються лише однією вудкою чи спінінгом, в якості винятку рибалити дозволяють, щоправда, лише у чітко встановлених місцях.
Це такі місця, як річка Дністер від автодорожнього моста біля селища Сівка-Войнилівська до желіз-, до автодорожнього моста в селі Нижню. Крім тих ділянок, де є в річку Дністер впадають річки, пригирлюві річки. Значить, це від, в радіусі п'ятсот метрів навколо цих річок також заборонено ловити рибу. Дозволено рибу ловити на, річ, на річках Бистриця в межах Івано-Франківська до їх злиття, на річці Прут в межах міста Коломия і в межах міста Снятин.
Ну а з браконьєрством, каже Ігор Стефурак, боротимуться штрафами та зверненнями до суду.